Просто ідеальне тісто для пельменів. Смак, який словами не передати, його потрібно спробувати. Спочатку беру одне яйце, додаю дрібку солі та чотири столові ложки олії. Трохи збиваю. У миску з борошном вливаю яєчну суміш, легенько перемішую. Потім кип'ячена вода. Вливаємо поступово й обережно вимішуємо тісто. Воно виходить дуже еластичне і ніжне, з ним приємно працювати. Повний рецепт тіста під відео. Готове тісто перекладаю в миску, накриваю і даю йому відпочити п'ятнадцять хвилин. А тим часом начинка. Фарш п'ятсот грамів, сіль, перець, одна цибулина і для соковитості одна столова ложка води. Добре перемішуємо. Тісто настоялось, розкатую і формую маленькі пельмені. Варимо п'ятнадцять хвилин і все готово. Смачного вам! Це ті пельмені, які захочеться готувати знову і знову.